Мої старі лампи Сану вже відживають своє. Вирішила цього разу не зажатися і купити лампу преміум класа. Да. Знаю, чи я лошара чи ні, але погнали до розпаковки. Е, Тут ось такі величезні щипчики. Хто такими ще користується, бо я ні. Бафік. Зачем-то. Щітка зачем-то. Могли просто лампу положити. Тудудуш, тудуш. Біленька, матова. Ззаді там різні кнопочки. Кнопочка окремо виключать, включать. Алюмінієвий корпус, ну металевий. Алюміній е, краще охолоджує діоди. Діоди тут офігенні. Будемо пробувати. І тут ще такі на дні силіконові е, штучки, щоб не вона не їздила. Далі, далі у нас блок. До нього дуже багато різних видів вилки для любих країн. І пилочка. Все, будемо підключати. Ці режими мають е, режим проміжуточної сушки для того, щоб матеріал не так пік у лампі. І тут на дні, відповідно, є позначки, де класти великий палець. Ого, тут так прям гарно гріє цей останній режим. Я ж прям відчуваю, що десь в мене, мабуть, не досушився гель. Шуткую, звісно. Мінус: немає сенсора. Постійно треба буде, коли клієнт кладе ручку, клас, клацать кнопку. Мінус. Бо я вже привикла до сенсора. Надіюсь, на свої гроші вони прослужать мені дуже довго. Я, в принципі, коли їх купувала, на те і розчитувала. Ну, е, якщо чесно, я взагалі не розумію, зачем мені это. Можна було просто дешевшу ціну поставити, як на мене.